Вітання усім, хто заглянув до мого села на Полтавщині. Суботній ранок, 6 вересня. На плиті закипає чайник, на вікні букетик чорнобривців. Хто пам'ятає моє відео, коли я показувала, скільки чорнобривців посіяно у мене в садку, на городі. Також ось вийдемо до воріт, покажу і там, скільки в мене їх росте. Квасолю полущила, виносила туди на сонце, сушила, але сьогодні вже тут стоїть на терасі, не винесла вчора, якось необережно зачепилася, розсипала багато, тому довго збирала її в траві. Багато часу мого це зайняло, тому що шкода було своєї праці, щоб просто лишити все так, як є. Ось тут квітничок у мене біля ганку, де росли лілії, зараз тут іще троянди, айстри, самосійні айстри. І ось від воріт, хто пам'ятає, кущ калини біля хвіртки. Ягоди червоні, гарна така, хоча не такі рясні, як раніше бувало, але все одно дуже декоративний кущ, гарний. І, звісно ж, чорнобривці від хвіртки до хати, чорнобривці, айстри. Прості, невибагливі квіти сільської садиби, але я їх дуже люблю і завжди в мене їх багато. Оце у мене двір хоч і тінистий, можливо, їм не вистачає сонця, але все одно я їх завжди сію. Мої кілометри чорнобривців на городі та велика клумба в садку, вже майже все від спеки там згоріло, а тут у дворі бігаю з поливалкою, інколи вже поночі поливаю, щоб хоч тут трохи квітів було, щоб достигло насіння зібрати. Це ось, до речі, титонія круглолиста, така висока, яскрава, дуже гарна. А ось за оцим майорчиком кущик гібіскуса, який я посадила цього року. Подарунок моєї підписниці від фірми Бережнюків. Майже всі рослини квітували, і гібіскус там має вже бутончики. Сподіваюся, що скоро побачу, яка ж буде квіточка. Он він там, за цим кущем деревоподібної півонії. Сальвія червоніє, гарно. Хоча останні 2 дні ось уже з липи багато жовтого листя нападало на землю. Ну, там флокси ще трохи квітують.
Підходжу до ганку. Ну і загальний вигляд подвір'я, новозбудований мій погріб. Хто там дивився, я трохи показувала. Насправді відео у мене багато змонтованих, але вони всі не озвучені, тому що спеціально ходити по двору, щось там розмовляти, фільмувати, в мене на це нема часу. Я бігаю, на ходу щось зафільмувала, потім сиджу його монтую. І озвучка вже в останню чергу, коли знаходжу на це час. Ось тут алісум скельний, до речі, зійшов самосівом, а той пакетик, що навесні купувала в сільському магазині і сіяла, то взагалі не зійшов. А це минулорічний. Також тут сальвія. Сальвію я сіяла вже пізненько, прямо на городі, потім розсадою, оце тут посадила. Котика показала, який насправді кицька, умка теж на місці. За живоплотом там кури, вівці, всі в холодочку поховалися. Це ось будлея, теж із подарунка, на ній постійно то метелики, то якісь комахи, це вже очітки ось. Адже вже вересень, їх час настав. Ну і в загальному тут літні хризантеми. Тут багатенько кущиків, я їх розділяла навесні. Вони від спеки теж трохи такі вже не дуже гарні. Ось айстра осіння така ще висока починає розквітати. Дуже гарний такий малиновий колір. Ну і так загальним планом таке не дуже яскраво, але і за це дякувати Богу, тому що там он за воротами на город, на клумбі майже все посохло. Це ось гібіскус іще трав'янистий, тут три кущі, точніше один в палісаднику, а тут у живоплоті два кущі. І так я підійшла ближче до хати, тут ось такий лілейник невибагливий, уже друга хвиля цвітіння, два кущики, і там в живоплоті теж один кущик, соняшник самосійний. Він не дуже декоративний на вигляд, але все одно гарний. Квіти сонечка такі, флокс, от за що я люблю його, що довго квітує, і аромат, як спогад про дитинство. Хто дивиться постійно мене, помітили, що давненько не було моїх відео. Хочу сказати, що у мене дуже напружений час.
І будівництво було, і потім ще багато інших справ, у мене практично немає вільного часу. І крім того, у нас із кицькою ще ось підробіток такий невеликий. Але по можливості буду намагатися хоч інколи додавати якісь відео, по можливості переглядатиму ваші відео. Вибачте, якщо невчасно, друзі, дивлюся ваші відео, тому що інколи по 2-3 дні я навіть не заходжу на YouTube. Я не люблю зиму, але цього літа я вже мрію про зиму і про відпочинок. Дякую всім, хто не забуває, хто пише коментарі, підтримує, ставить вподобайки. Я вам дуже вдячна. Миру, добра і щастя всім. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.